восьме липня дві тисячі двадцять третій рік. Відразу перепрошую за звук під час відео, дуже погана погода, вітряна. І так, зараз я знаходжуся біля трьохрічного дерева, третя вегетація в саду, підщепа алича, персик раннього терміну дозрівання, сорт рідь, перепрошую, Мостиський надранній. Чи Мостиський ранній, так, серединка вже бачимо, кісточка тріснула. Смачний. Смачний сорт, дуже соковитий. Кісточка лопла через надмірну вологу. Ну, та й працювати потрібно. Цьогоріч я не обробляв, лише був в цьому саду по персику один обро-, одна обробка була, Luna Sensation і перед цим там Нордексом. І все. Цього року я так похабно віднісся, я сказав би. Але і якби й обробляв, не знаю, чи результат був би, тому що для кожної культури свій регіон, для кожної культури своя погода. Таке дощове проливне літо, холодне, як на Хмельниччині, це точно що не для персика. Все, що можу сказати. Але нічого, і так маємо результат. Якби була весна рання кращою, наприклад, не було таких різких перепадів в кінці зими тепло і потім мінус десять по ночах, то я думаю, генеративна брунька на персику і абрикосу не вимерзла. А так результату не маємо. Один там два плоди показати просто і все, порівняно з минулим роком зовсім інший результат, зовсім інше плодоношення. Але нічого, будемо спостерігати далі за нашими сортами, працювати і, можливо, буде якийсь результат. На огляді був Мостиський надранній. Дякую за увагу.